Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем студії сьогодні є Олексій Душейко, радник голови обласної державної адміністрації з питань агропромислового комплексу, засновник сільськогосподарського товариства. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас, пані Аня, вітаю вас, шановні телеглядачі.
Скажіть, будь ласка, по-перше, яка ситуація взагалі сьогодні в агропромисловому комплексі?
Ну, ситуація в агропромисловому комплексі, вона в будь-які часи, вона завжди є в певній мірі напруженою, тому що це така галузь, яка, по-перше, залежить і від погодних умов, це по-перше. Залежить вона, зрозуміло, і від нормової правової бази, яка існує в державі. А говорячи про Черкаську область, то вона, як і в Україні, так і в усьому світі позиціонується як аграрна область. І, в принципі, тут одні з найкращих ґрунтів в Україні, найкращі чорноземи, можна сказати. І уявити життя Черкаської області без сільського господарства, без аграрної галузі просто неможливо, адже і обласний бюджет в основному формується за рахунок сплати податків підприємств, які працюють в агропромисловому секторі. От, і зрозуміло, що і переважна більшість населення це проживає в сільській місцевості в Черкаській області. Ну і навіть якщо взяти і обласний центр міста Черкаса, не говорячи про міста вже обласного значення, такі як Золотоноша, там, наприклад, Канів, то також багато ж людей мають і присадибні ділянки, і багато людей на вихідні їздять і на дачі, да, там щось вирощують собі, і в село їздять допомагати до своїх родичів. І тому тема сільського господарства для кожного черкащанина, вона є актуальна, я думаю, і немає, я думаю, майже такої людини в Черкаській області, яка чи прямо, чи опосередковано не залежить від стану справ, які відбуваються в цій галузі.
Ситуація на сході України вплинула в негативну сторону на ситуацію в сільському господарстві, в агропромисловому комплексі?
Ну, говорячи про ситуацію на Сході і говорячи взагалі про ситуацію, яку ми переживаємо в цьому році і фінансово-економічну, то зрозуміло, що жити, як кажуть, в суспільстві, бути зв'язаним в одній економіці, і не можна бути незалежним від цих процесів, які відбуваються в нашій державі. Адже відбулася різка девальвація гривні. Да? І з початку року гривня, як кажуть, просіла на 50%, втратила вартості. Це, звичайно, вдарило і по аграрній галузі, адже леву частину собівартості складають ну, інгредієнти, речі, які купляються за валюту, за тверду валюту. Це і зарубіжна техніка, запчастини до неї, це і посівний матеріал, тому що на сьогоднішній день більшість посівного матеріалу купляється саме як іноземної селекції. Це і засоби захисту рослин, які також купляються іноземного виробника, вони майже всі купляються іноземного виробника в Україні. Це також сюди відноситься і ті самі добрива, адже піднялася ціна на газ і зросла ціна на азотні добрива, зокрема, зросла ціна на паливно-мастильні матеріали, і вийшло так, що собівартість продукції, вона зросла десь порядка на ну, відсотків до 40 зросла, тому що...
А скажіть, вибачте, Олексію Петровичу, наскільки мені відомо, цей рік, коли була посівна, то сам, наприклад, кукурудза коштувала в 2 рази дорожче вже, ніж минулого року, коли її зібрали.
Да. Так.
Тобто вона вже 100% набула.
Я вам дам
Тобто 140% до вартості?
відповідь на це питання. Так, дійсно, кукурудза зросла в ціні, якщо взяти вересень 2013 року і взяти весну 2014 року, то якщо брати в гривні, то кукурудза зросла в два рази, як ви правильно замітили, з 1200 гривень до 2400 десь в середньому. Але, по-перше, у вересні 2013 року це був низ ціни взагалі, це був провал ціни. Тобто це тоді ціна, кошт на кукурудзу складала 150 доларів. Ну, 1200 гривень, це тоді було, грубо кажучи, 150 доларів. Ця ціна вже була тоді за межою собівартості, щоб ви розуміли. Продавати по цих цінах – це вже було працювати собі в збиток для галузі, тому що ціни на кукурудзу, вони останні роки, середня ціна десь була порядка 250 доларів за тонну. Це близько 2000, вони на весну завжди піднімалися. Тому, якщо взяти 2000, то треба брати, по-перше, один період. Якщо весну ми беремо 2014 року, то треба брати і весни 13 чи 12 року. І от ціна останні роки була на весну десь порядка 250 доларів. На сьогоднішній день вона 250 доларів не вийшла на цю ціну. Тому тут не зовсім коректно порівнювати ту ціну, яка була на мінімумі взагалі світової ціни, і порівнювати тоді, коли ціна взагалі росте сезонно на біржі.
Тобто вона була нижчою. Чому я запитую?
Да, вона була нижчою.
Тому що кукурудза входить до складу основного корму для тварин на великих підприємствах.
Да. Так.
І від цього собівартість м'яса буде дорожча.
Звичайно, собівартість буде дорожча, да.
Набагато.
Але ж знов-таки, якщо кукурудза ще зросла, тому що зросла ціна на світовому ринку, то вона зросла все-таки більше. То якщо взяти інші культури, такі там чи пшеницю, вона зросла менше, ячмінь менше зріс зернові. Потім соняшник взагалі, він дуже низька ціна і на сьогоднішній день, тому що, в принципі, соняшник, наприклад, і наше підприємство ми продавали по ціні в гривнях, ті самі, які продавали рік чи 2 роки назад, навіть дешевші в гривнях. А коли ж долар вже на півтора, на 50% здешевшав, то ви розумієте, що реально ціна його здешевшала. Це раз. А те, що я сказав, що в собівартості продукції відсотків 70-75 це становить прив'язка до твердої валюти, це долар-євро. Решта 25-30% це вже буде в гривнях платежі. Це що буде залишатися? Заробітна плата буде залишатися, податки і збори, які сплачуються, ну і відсотки по кредитах, які взяли в гривні кредити. Всі решта позицій, вони прив'язані до валюти. І от тут же ж проста арифметика, проста математика, що якщо 75% складає прив'язка до твердої валюти, до долара, євро, а 25% тільки до гривні, то в цілому, якщо піднялася тоді валюта на 50% здорожчала, то ми бачимо, що собівартість десь зросла в 1,4 рази, десь на 40% собівартість продукції зросла. І якщо ще там кукурудза піднялася в ціні, навіть він, якщо там, ну, взяти проти осені минулого року, хоча не зовсім коректне, то в результаті ж то інше питання, що все рівно ж овочі настільки там не піднялися, м'ясо, яке продається, воно не піднялось настільки в ціні на 50, ну, ми про поки що говоримо.
То в результаті поки що.
Молоко те саме, яке ми виробляємо, продаємо галузь, вона також настільки на 50% не піднялось. Тут ціни залишилися ті самі, розумієте? І в результаті все рівно на сьогоднішній день прибутки, вони, ну, вся тенденція до того, що вони будуть менші в цьому році. Але, знаєте,
А який врожай у цьому році очікується?
очікується, ну, якщо говорити про врожай, то зараз вже, ну, можна вже сказати, в принципі, жнива розпочалися на Черкащині, вже, в принципі, практично завершилося збирання озимого ячменю, він самий перший дозріває в нашому регіоні. Уже, в принципі, підходить до закінчення збирання озимого ріпака і розпочалося вже потихеньку збирання озимої пшениці. Тут, якщо говорити про озимий ячмінь і озимий ріпак, то врожай менший, ну, від середньостатистичного пшениця показує тенденції непогані.
Ми останні 3 роки били рекорди.
Да. Чому менший? Тому що, ви пам'ятаєте, зима була малосніжна і був період один трошки морозяний, зокрема, це лівий берег Черкащини зачепили, снігу не було. І в першу чергу від цього потерпіли озимий ріпак, вони більш слабші до морозу, і озимий ячмінь. Його, до речі, багато в Черкаській області було пересіяно, він пропав взимку. Озима пшениця, вона більш винослива до цих речей, і, в принципі, врожай озимої пшениці, він очікується досить непоганий в цьому році. Да.
Олексій Петрович, рекорд поб'ємо минулорічний?
Чи таких прогнозів поки що немає?
Ну, знаєте, я таких детальних прогнозів не люблю. І мені не подобається, наприклад, коли от ще 2 місяці назад і дехто заявляє, ми зберемо врожай пшениці, наприклад, 51,3%. Ну, це, знаєте, це ті речі, які вже повинні відійти. Ми на сьогоднішній день маємо ринкову економіку, правильно? Вона повинна бути ліберальною, ця економіка. Ми не повинні до тих речей, які, зокрема, були при попередній владі, коли наперед, щоб побити рекорд минулорічний, встановлювали цифру, і під цю цифру ще вже з нового року всі планували. А як це робиться? Це робиться дуже просто, бо вгадати до десятих доль центнера, яка буде врожай пшениці, сказати у лютому, яка буде в липні збиратися пшениця, яка їй буде врожайність, це просто абсурд. Це будь-хто вам скаже, і ви самі це розумієте. А робилося як? В лютому сказали, що у нас буде 50, там, наприклад, цілих 5 десятих, бо треба перше місце зайняти. І потім йдуть маніпуляції. Яким чином? На управління сільського господарства там рознарядка доводиться. І тоді кожен район передає це все на підприємства, на місцях, і потім або списують площі, щоб зменшити площі, більшу врожайність зробити, або ще яким чином йдуть маніпуляції. Дехто робив навіть вал дописував фіктивний, тобто люди збирали пшениці, наприклад, під, ну, господарство якесь в селі, да, в якомусь абстрактному, зібрало тисячі тонн, а їм кажуть, ви поставте 1200. А вони кажуть, ну треба так, треба так. І вони ставлять 1200, 200 тонн повітря туди закачують, да, розумієте, потім десь його списують чи на корм, чи пропало, чи таке інше. Потім по цих слідах їздить УБОЗ, УБЕЗ шукає там потім і так далі, тому подібне.
Ну, будемо сподіватися, що це було.
Да.
Що от
Це було, і від цього треба відмовитися. Да.
сьогодні ми на новому шляху в Євросоюз. Що робиться от у вашому підприємстві, взагалі от в сільському господарстві Черкаської області, для того, щоб вже відповідати стандартам якості Європейського Союзу? Чи що ви плануєте зробити?
Ну, дивіться, перше, що держава повинна зробити в сільському господарстві, ми ж прекрасно всі розуміємо, що фінансові можливості в держави на сьогоднішній день є дуже обмежені. Тим більше на сьогоднішній день, ну, де-факто на Сході йде війна. Як би там, чи це антитерористична операція, чи як це не назвати, але стріляють, гинуть люди. І багато ресурсів треба спрямовувати зараз на армію, да, яка показала, що там на папері щось було, реально воно стан речей поганий. І зараз, бачите, і держава повинна туди всі кошти вільні направляти в першу чергу туди, купляти бронежилети, форму купляти, там, озброєння сучасне закуповувати, бо те, що є зараз, воно нікуди не годиться. Зрозуміло, бачите, і громадськість, люди збирають, волонтери направляють кошти, підприємства не стоять осторонь там. І ось і ми, наприклад, наша група підприємств і продукти харчування відправляли на схід, і приймали участь, купляли ці ж казначейські білети, оці, ну, військові, які там на потреби армії.
От тому зрозуміло, що не треба бути романтиком, що в цих умовах, коли держава бідна, коли багато попереду випробувань стоїть, то ніхто там таких великих дотацій на сільське господарство, ну, не дасть держава. І це нереально дати ті, що як в Європі дається, там в Штатах, в Великобританії, ну, в розвинутих країнах, де сільське господарство дотаційне, ви знаєте, величезні кошти йдуть з бюджету цих країн на підтримку.
Ну, розраховувати потрібно на себе.
Ми на це не розраховуємо. Розраховувати на себе потрібно. Але держава повинна зробити ті речі, в першу чергу, які не потребують від неї
Фінансів.
фінансів. Це спрощення різних дозвільних систем, це покращення якості надання адміністративних послуг для підприємств сільського господарства, це створити умови, убрати, звичайно, ну, це всі про це говорять, це питання номер один, корупційну складову максимально і потрібно прагнуть убрати для того, щоб інвестор приходив сюди, для того, щоб хто вже працює на ринку на цьому, щоб він міг розвиватися. І, в принципі, цього буде поки що достатньо. Тут потрібно зробити так, щоб фермер, він в першу чергу працював в цих умовах, коли нема дотацій, над тим, щоб як взяти нову технологію сучасну, вони є ці технології, як йому більше приділити часу безпосередньо виробництву, а не спілкуванням з чиновниками, з перевіряючими різними органами і таке інше, яке забирає час, і люди замість того, щоб витрачати свій час на виробництво, шукати енерго якісь зберігаючі технології, ще якісь інші технології, які допомагали б зменшити собівартість продукції, бо тому що на ціну ми ринку ж ми не можемо в світі впливати, значить ми що повинні робити? Зменшувати собівартість своєї продукції. І от оці, щоб було поменше перевірок, щоб поменше держава повинна працювати по принципу «не можеш допомогти, не заважай». І тут дуже мені імпонує позиція і голови Черкаської ОДА Ткаченка Юрія Олеговича, який дав доручення і податківцям в першу чергу, півроку дайте мораторій, він сказав, не виїжджайте з перевірками, зокрема і в сільські підприємства, хай люди попрацюють.
І не виїжджають?
Ну, в принципі, ви знаєте, ну, на сьогоднішній день це набагато цивілізованіше робиться, як при попередній владі.
Тобто,
Дійсно, це набагато зменшення, і я настільки знаю, що перевірки вже проводяться і податкової, там позапланові, ну, вже в таких виключних умовах, коли вже там, ну, дійсно якісь є питання, чи десь кримінальна якась справа проти контрагента порушена, чи ще якісь речі. Тобто набагато ліберальніше. І повірте, що це веде до того тільки, що податків не зменшиться, їх збільшується, тому що буде влада менше заважати, в першу чергу, працювати бізнесу, і це губернатор прекрасно розуміє, бо він сам виходить з бізнесу, в нього там сім'я працює в бізнесі і на сьогоднішній день, зокрема в аграрному бізнесу, що буде держава менше заважати, буде в підприємця більше часу займатися безпосередньо своїми справами, він виробить більше продукції, він зробить більше реалізацію, відповідно, більше коштів отримають бюджети. Це прості речі, і до них треба, ну, як кажуть, іти.
скажіть, ви радник голови державної адміністрації Черкаської. Що ви радите йому?
Ми періодично зустрічаємося, обговорюємо стан речей і в першу чергу ми обговорюємо ті питання і раджу ті речі, які, ну, вони загальновідомі можуть бути ці речі, в принципі.
Основні три речі, які ви порадили, найголовніші.
Ну, перше питання, яке, ну, його знав і без мене Юрій Олегович, але я з своєї сторони сказав, наприклад, це питання ось надання послуг, як реєстраційна служба в Черкаській області надає послуги по реєстрації договорів оренди землі. От, знаєте, що є реєстраційна служба, вона перебуває в віданні управління обласного юстиції. От, і так було створено за попередньої влади, що воно і в межах держави так це створювалося, а в Черкаській області тут взагалі до цього таку схильність люди проявили на місцях. Це і губернатор попередній, і його там опричники, скажімо так, я не побоюсь цього сказати, що ця реєстраційна служба перетворилася навіть не в орган хабарництва, да, а це в рекет якийсь перетворилося, і зробили таку систему, що вона так працювала таким чином, що вона не працювала. Тобто створили такі умови, такі черги створили на 10 років, що якщо ти хочеш зареєструвати договір, то рано чи пізно з тобою бесідували і говорили, що один договір коштує там стільки, стільки, стільки. І без цього воно взагалі не рухалось, можна сказати.
За цей час вже щось встигло змінитись?
От. На сьогоднішній день, принаймні, є розуміння цієї проблематики, це по-перше, є політична воля вирішувати це питання в губернатора. Хоча теж впирається в те, що попередній чиновник, зокрема начальник ось обласного управління юстиції, це, до речі ж, і є в новинах, на сайтах, і там і Народна самооборона вже в гості приїжджає, не можуть знайти людину, тому що людина теж зайняла таку позицію, то на лікарняних переховується, то ще переховується. І от проблема вийшла в тому, до речі, міністр юстиції заявив, що вже людина звільнена, але людина використовує всі лазейки, совісті нема в людини, да, і хоче триматися за крісло до останнього. Да. І в результаті питання тільки стоїть в тому, що є розуміння цієї проблематики, є людина, яка туди, фахова людина, компетентна, порядна, яка, ну, може очолити це управління юстиції і наладити роботу реєстраційної служби, так як вона повинна працювати згідно закону. От. Ну, питання часу, все рівно, вічно не можна там на лікарняних ховатися, ще щось ховатися. Я думаю, що да.
Це було перше питання, яке ви радили. Що друге?
Ну, це я радив, да, це питання. Потім зрозуміло, що я радив і ті речі, які я вже говорив, що і це прекрасно розуміє Юрій Олегович, але, ну, звичайно, добре, коли є однодумці в будь-якому питанні, що Повинна кількість цих перевірок бути мінімальною, різних. Це не тільки податківці сюди, а й екологічні інспекції, там, от, санепідемстанція. Ну, в принципі, всі контролюючі інспекції на сьогоднішній день, в таких тим більше умовах, в яких ми живемо зараз, в таких напружених умовах, вони повинні бути скорочені до мінімуму. Тобто це дійсно повинно бути тільки тоді, коли вже стоїть питання, що реально десь якась чи кримінальна справа, ну, чи реально якісь такі порушення, ну, які вже, ну, виходять за межу в якусь кримінальну площину, тільки тоді потрібно втручатися. А так треба для бізнесу створити умову. Тобто не може влада, нема фінансових можливостей допомогти, не потрібно заважати. От. Це важливе питання, це питання номер навіть один, я б сказав би. От. Ну і,
Третій основний момент.
да, і третій основний момент, ну, це якби, в принципі, за великим рахунком, це питання, ну, можливо, не влади, це питання самих підприємців, що, в принципі, ну, і бізнес, зокрема, аграрний бізнес, ну, повинен розуміти ті речі, що для захисту своїх інтересів треба об'єднуватися. Треба об'єднуватись. Ну, і зрозуміло, що і влада повинна з цими об'єднань створювати умови для цих об'єднань. Об'єднуватись треба в різноманітні, я вважаю, там асоціації, ради, в різні такі громадські структури, в інститути і тісно налагоджувати контакти з владою.
Ну, у нас же є об'єднання і підприємців, і обласне, і міські.
Да. Ну, підприємців це одне, але якщо говорити про галузь, то тут повинні бути галузеві, я вважаю, об'єднання, бо підприємців це добре, але я вважаю, що кожна галузь, в тому числі як галузь сільського господарства, вона повинна все-таки об'єднуватися навколо своїх інтересів, бо тут інтереси, розумієте, ну, є торгівля, є там переробна промисловість, є там хімія там в області і таке інше.
Олексію Петровичу.
Воно інтереси трошки не зовсім сходяться.
Олексію Петровичу, а ви вважаєте, що це повинна ініціювати держава, а не самі підприємці певної галузі?
Да. От. Ініціювати повинні підприємці галузі, але й держава повинна тут створювати все-таки умови і йти на контакт.
Ну, у нас же дозволено робити громадське об'єднання.
Хоча і да, ні, дозволено, але, знаєте, можна це робити по принципу створювати свої якісь карманні організації для загального добрямцю. У нас же завжди так було. І за попередньої влади, дивіться, якесь рішення важливе в області, зібралася якась куча 30 громадських організацій, там інтелігенція зібралася, якась там, якась творча там молодь, там ще якась там молодь, ще якісь там, всі проголосували, підписів 30 зібрали, наче все добре, да? От. Тобто мова тут про інше йде.
Олексій Петрович, а що вам заважає створити таку організацію, в якій все буде правильно, як ви бажаєте?
Ви знаєте,
Ну, якщо починати потрібно з себе.
Да, починати потрібно з себе, і на сьогоднішній день, ну, я тут сам не видумую велосипеда, тому що я не один такий в Україні там розумний, скажімо так, чи нерозумний, да? Але, в принципі, я приймаю участь в одному проєкті. Це створюється в межах України Всеукраїнська аграрна рада, яка має на меті захищати інтереси через своїх представників, захищати інтереси якраз середнього і дрібного сільськогосподарського бізнесу. Бо тут також вийшла така ситуація, що левова частка продукції сільського господарства виробляється, відсотків 90 виробляється в дрібних, це навіть починаючи з селянського господарства приватного, да, і середнім бізнесом аграрним. Відсотків тільки 10 – це холдинги виробляють продукції. Але інтереси свої за рахунок того, що холдинги, як правило, представлені, ну, це власність олігархів, да, яких в них є свої народні депутати, у них, відповідно, якось є вплив і на Кабінет міністрів, там, і на Верховну Раду, на інші там державні інститути і органи державної влади, і вони лобіюють свої інтереси. І виходить, що вони виробляють тільки 10% продукції. Причому як працює холдинг? Я не проти різних форм, як кажуть тут, ну, звичайно, законодавство, якщо що не заборонено законом, то дозволено.
Ну, ми будемо сподіватися, що все це відійде в історію, а от ваша аграрна, тобто,
Да. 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 А от наша ця Всеукраїнська аграрна рада, і, ну, я думаю, що я буду очолювати якраз в області її осередок, вона якраз буде працювати над тими речами, які будуть знизу безпосередньо люди, які живуть на території сільської місцевості, які будуть підказувати ряд речей. Це і по виробництву, і це і речі, які будуть підказувати і по соціальній сфері, тому що ну, не можна ж тільки село сприймати як площадку виробничу. Це, до речі, так холдинги працюють. Вони прийшли, там 20 людей взяли на роботу села і крапка, їм більше не потрібно. Але ж в селі не 20 людей живе. І в них є багато проблем в селі. Це і спадщину то попробуй переоформи, поїздь в районний центр і так далі, тому подібне. Тут, до речі, також це питання пропрацьовуємо і разом із Юрієм Олеговичем пропрацюємо якраз питання про нормальне надання адміністративних послуг селянам, люди, які живуть в сільській місцевості, щоб зробити так, як у Черкасах ось зробили, ну нормально, да, зробили, в принципі, центр надання адміністративних єдиний, да.
ну, послуга єдиного вікна
В районах це є, ніби, ну це формально поки що, ні, да, ну це формально є, воно не працює.
через Укрпошту.
А тут питання, що в кожному районі треба знайти якесь і приміщення, і дуже часто ці приміщення за великим рахунком пустуючі є, їх можна знайти на сьогоднішній день. І щоб дійсно зробити, хоча б так, як в Черкасах робота побудована, щоб так зробити в кожному районі, щоб дійсно та бабуся, ну, не їздила вона заради якогось одного питання, там, чи спадщину переоформити, чи що 20 разів в районний центр, бо це і кошти, і час, і, ну, не можна знущатися так над людьми.
Зрозуміло. Скажіть, Олексію Петровичу, ціни на продукти харчування збільшаться восени?
Ну,
Суттєво чи ні?
тут дві складові. Тут дві складові. Я вважаю, що суттєво вони дуже не збільшаться. З точки зору тут, знаєте, як з точки зору виробника, і я ж вам сказав, що собівартість продукції, вона десь на 40% зросла. Відповідно, для того, щоб залишити прибуток в тих межах, яких був, а підприємство без прибутку, воно ж не може розвиватися, воно не може працювати, воно не може нікуди рухатися вперед, то для бізнесу це нібито потрібно. Але з іншого ж боку, я ж, наприклад, прекрасно розумію, я ж не живу десь на місяці, да, що на сьогоднішній день пенсії пенсіонерів залишились ті самі, зарплати в бюджетній, зокрема, сфері ті самі залишились. І зрозуміло, що тут платоспроможність людей, вона, ну, навіть впала, якщо відверто говорити, вона не зросла. Тому я вважаю, що тут буде десь, вони зростуть, ці ціни, але не зростуть вони настільки на 40%, вони менше все рівно піднімуться, тому що тут повинен якийсь баланс бути, бо інакше в людей не буде що купляти.
Тобто держава буде намагатися стримувати ціни.
Ну, навіть не тільки держава, просто ринок буде, тому що в людей нема коштів для того, щоб просто платити більше, просто-напросто.
І, Олексію Петровичу, у нас практично немає часу. Скажіть, чого ви прагнете досягти в житті? Коротко.
Знаєте, я такої конкретної мети перед собою в житті не ставлю. Тобто конкретної мети я маю на увазі, ну, наприклад, чи заробити стільки грошей, да? Чи стати там якимсь депутатом якогось рівня, чи таке інше.
Але
Я вважаю, що я займаюся зараз в житті тими речами, які мені подобаються, і я просто хочу от кожного дня, кожного місяця, кожного року у своїй справі щось зробити таким чином, щоб це приносило задоволення якесь моральне і собі, і тим людям, які стоять за моєю спиною, і суспільству приносити якусь користь. Мені це подобається. А в якому вимірі це буде вимірюватися, це, знаєте, всі ми ходимо під Богом, всі ми між людьми ходимо. І я не розумію, коли люди ставлять якусь таку мету, знаєте, заробити чи мільйон доларів, чи 10, чи 2.
я дякую вам за цю відверту розмову.
Треба просто робити свою справу професійно.
І бажаю вам, щоб ваша справа робилася вами професійно, і ви отримали від цього задоволення кожного дня, і щоб люди теж отримали від цього задоволення, які вас оточують.
Дякую.
Дякую нашим телеглядачам. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.